Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Відео насамперед для пана Руслана, який зараз створює маску на гармату танчика. Але також я переконаний, що людям, чиїм коштом ми купляємо речі для цієї маски, теж буде цікаво, що це ми таке робимо їхнім коштом і чому це важливо. Так звана маска, так, або намордник гармати. Це ось такий чохол. Тут він заклепаний до металевої основи, яка закручується болтами. Отут посередині у нього йде такий канал, місцями прошитий з пружиною всередині, яка стягує це. І від пострілів, пострілів, там, гілок, всілякого штук-дрюк, він шкодиться, так? Він пошкоджується. А взагалі цей чохол тут сталевим тросиком, сталевим тросиком затягується понад бортик по всьому контуру. Я тут зараз, він так захований, то я буду пробувати лазити, піднімати наскільки можливо. Геометрія гармати така доволі химерна. Скажімо так, згори і знизу різні там простори. Тут десь муфта. Ага, тут, тут не муфта, тут у нього навхрест натягування йде. А на іншій масці я бачив з муфтою, і ми зробимо з муфтою. А тут таке рішення, тут йдуть дві, як їх звуть, шпильки, регулюють натягування троса. Тобто він отут за цей канал залягає і повністю його нам притискає щільно до гармати, тут щільно притискає до ствола. А тут пружина, я так бачу, не витримала тяжкої долі і зібгалася туди всередину. Ну, тут, відповідно, теж має бути пружина, її, як бачимо, немає. Ну і взагалі за станом цієї маски ми робимо висновок, що коли ми з паном Русланом зробимо, зробимо нормальні нові гарні маски, клеєні, прошиті, міцні, то на цю конкретну машинку також одна з них піде. Ну, насправді показувати тут зовсім мало є що. Контур тросика пішов, способи затягування тросика, ну і сама матерія, і канал з пружиною, який під час пострілів і взагалі всіляких інших процесів утримує все це максимально щільно. Ну от, власне, і все. Це все ніде не знайшли, де купити. Маски, як ви бачите, Пошкоджуються регулярно, і через ці пошкодження до оцього механізму підйому і роботи гармати, так, потрапляє вода, бруд і все на світі, через що потім клинить гармата, не працює як слід, збивається там приціл і всі ці історії. Ну, коротше, так, елементарно, елементарні речі, які призводять до втрати боєздатності машини. Дякуємо всім долученим до нашої діяльності. Звіти про витрати також по цій частині там вже частково є, частково будуть ще. Дякуємо всім долученим. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатньо.